Доброго дня, діти! Сьогодні в нас, у нас з вами нове заняття. Тема заняття – підйом по крутопохилій переправі. І з нами сьогодні наша Анічка, вона нам допоможе. Вся увага на неї та на, на її гарні руки. І так, спочатку ми стаємо на самостраховку. Зараз я відійду сюди в сторону. Ось так. Потім, дивіться уважно, діти. Якщо ви стоїте на самостраховці, ви на страховці, і немає значення, в якому порядку ви будете чіплятися до переправи. Будь ласка, як Аня хоче, так вона і може робити. Що вона робить спочатку? Наприклад, вона зав'язує пруса. Чому? При підйомі по крутопохилій переправі треба застосовувати е, цей вузол. Чіпляємо до верхньої обв'язки. Так. Основний карабін, який у нас іде на переправі, йде основна нагрузка на організм. І третє, це наша самостраховка, так, друга, яка чіпляється. Зауважте, що тут повинна бути, але, але, скажімо так, подвійна мотузка або ще одна. Ну, в нашому випадку зараз тут одна мотузка, ну, будемо думати, що це подвійна. Ми тут рішали одне маленьке питання. Дивіться, перевіряємо. Прус не дуже затягнутий і не дуже слабкий. Цей карабін у нас, він защолкнутий, і цей теж. Перевірили всі карабіни. Тепер Анічка, вона е, робить основне положення, яке повинно в неї бути. Це вісі. Піднімаються ноги і тільки потім, дивіться, вже вісі, вона знімає свою самостраховку. Чіпляє і починає рух догори. Зауважте, що при підйомі по, по крутопохилій переправі рукавиці можна не одягати. Спокійно, не поспішай, Анічка, будь ласка. Ось такий буде рух. Так, а наступне відео ми знімемо на спуск. Все, всім дякую.